Вітаю на Константі! Зеленський дав інтерв'ю журналісту відомого консервативного американського телеканалу Fox News, що є популярним серед прихильників республіканської партії. Це інтерв'ю можна вважати підсумком двохрічної великої війни. Там він відповів на дуже цікаві і для нас із вами питання, а саме щодо повторного контрнаступу, переговорів з Росією, повернення тимчасово окупованих територій, про українські втрати, звільнення Залужного, скасовані президентські вибори в Україні, Трампа і відповів на головне питання – коли нарешті закінчиться війна. Про все це в сьогоднішньому випуску. Щодо повторного контрнаступу Зеленський зазначив: оборонятися – завдання номер один. Продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі, ми будемо це робити. Я не буду вдаватися в деталі, але вони отримають сюрпризи, маю на увазі росіян. Південь важливий. Захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдатів, теж дуже важливий. І звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти. Це залежить від багатьох речей. Щодо переговорів із Росією. По-перше, ніхто ніколи не робив нам таких пропозицій. Мається на увазі віддати окуповані території в обмін на можливість вступу решти країни в ЄС та НАТО. Лише в медіа, лише якісь голоси, але жодної офіційної пропозиції. По-друге, ми знаємо історію наших відносин з Росією. Ми мали заморожений конфлікт, коли вони на самому початку окупували Крим і Донбас. Вони зробили це, і ми мали документи. Мінську угоду, нормандський формат з Німеччиною, Францією, Росією. Ми мали домовленості про обмін, зупинення вогню, усе, що зараз хочуть багато країн від нас для завершення війни. Він, Путін, ніколи не зупиниться, поки не програє в цій війні. Але він програє, не світ. Його програш буде лише на його території. Нам не потрібен жоден клапоть, жоден метр території іншої країни. Мій сигнал – не вимагайте повторювати мінських угод, але вже на іншій частині нашої території. Ні, будь-яким новим замороженим конфліктам. Я в них не вірю і я йому не довіряю. Щодо повернення тимчасово окупованих територій. Важко деокупувати всі наші території в кордонах 91-го року лише шляхом військовим. Це дуже багато часу, це дуже довга війна, це загрожує втратою багатьох людей. Розумніше домогтися деокупації дипломатичним шляхом.
Але для цього потрібно тиснути на полі бою, щоб мати сильніші позиції. Путін боїться лише сили. Нам потрібно показати росіянам, як багато вони втрачають, донести до них цю інформацію. Українські втрати. Зеленський не сказав, скільки точно втратила українська армія. Однак наголосив, що втрати сягають десятків тисяч. Якщо порівнювати кількість загиблих солдатів, я б сказав співвідношення 1 до 5. На одного українського військового, який загинув у бою, припадає 5 російських військовослужбовців. Це приблизна статистика, каже Зеленський. Зеленський зазначив, що за оцінками Міноборони України росіяни втратили 400 тисяч солдатів. Звичайно ж, американський журналіст не міг не запитати про звільнення Залужного. Зеленський пояснив своє рішення так. Таке перезавантаження управління Верховного головнокомандувача Збройних сил – це нам дуже було потрібно. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей, наголосив Зеленський. На запитання щодо того, чи означає нагорода Героя України для Залужного його подальшу підтримку політики Зеленського, або ж перехід до опозиції теж можливий, Зеленський відповів, що все це залежить виключно від бажання самого Залужного. Він захищав нашу націю і нашу країну. Я присвоїв йому звання Героя України, бо я дуже вдячний йому за це, закінчив Зеленський. Не оминуло інтерв'ю і питання поки що підморожених у Конгресі коштів для України. Чи виживуть українці без підтримки Конгресу? Звісно, виживуть, але не всі з нас. І якщо ми розуміємо цю ціну, якщо світ готовий до цього, то ви це побачите. Але це буде трагедія для всіх, а не тільки для українців, для всієї Європи. Також інтерв'юер Fox News запитав у Зеленського, чи є в нього якесь послання до Конгресу, який досі не схвалив бюджет для України. Моє повідомлення таке: якщо вони хочуть бути дуже прагматичними, ціна, яку ми просимо зараз підтримати, ця ціна менша, ніж буде в майбутньому, якщо ми впадемо і Путін піде далі на країни НАТО. Вони будуть платити набагато більше, набагато більше. Зеленський додав, що конгресмени, як люди з сім'ями і дітьми, мають зрозуміти українців. Я думаю, вони, конгресмени, розуміють, що ми намагаємося врятувати наші будинки з сім'ями. Тож, якщо ви думаєте, що ми боремося за спільні цінності, допоможіть нам, підтримайте, будьмо в єдності. Нагадаю, Fox News підтримує республіканців, зокрема Дональда Трампа. Тож запитання були і про нього. Я пропоную йому, Трампу, просто переїхати на передову. Я готовий піти з ним.
Може, він захоче сам, без мене, це не важливо для мене. Нехай приїде, погляне на людей, просто поспілкується з ними. Зеленський підкреслив, що такий візит допоможе американським політикам усвідомити, що означає війна, хто розпочав цю війну і що відбувається навколо. Коментуючи відому заяву Трампа про те, що він закінчить цю війну за 24 години, Зеленський, як і багато разів до цього, казав, що не може зрозуміти, як він цього досягне. Зі мною він не зможе розв'язати цю проблему, цю трагедію. Я поясню йому все. І він пояснить, які в нього думки, можливо, у нього є якісь ідеї, я не знаю. Він побачить, що відбувається, і після цього, я думаю, він змінить свою думку. Ми всі зрозуміли, що немає двох сторін у цієї війни. Є тільки один ворог, і це позиція Путіна. Так як уже цієї весни п'ятирічна каденція Зеленського добігає кінця, американський журналіст поцікавився, навіщо в Україні скасували вибори президента 24-го року. Зеленський відповів: «Це не я скасував вибори, це не мій новий закон, це закон, який був із самого початку, ніхто їх не скасовував. Зараз я маю найбільшу підтримку в суспільстві, тому якщо ми проведемо вибори зараз, то люди оберуть мене. Не треба говорити, що я намагаюся втриматися при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулися». І, як мені здається, найголовніше, що прозвучало в цьому інтерв'ю, коли нарешті закінчиться війна. Відповідаючи на запитання, Зеленський констатував, що світ насправді не готовий до того, що Путін втратить свою владу. Світ боїться змін у Російській Федерації. Путін перейшов усі червоні лінії. Він неадекватна людина, яка є загрозою для всього світу. Він бажає знищення НАТО. І він спробує це зробити. Тож, коли світ зрозуміє, що загроза нависла і над ними, у цей момент війна і закінчиться. На цій ноті я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!